Ну, а вже ж не можу не згадати цей блок. Зараз, я ж казала на початку нашої програми, що будемо говорити на актуальні теми. І зараз початок листопада, але все ж таки осінь ще у нас така тривала, вона триває. І, а вже ж, у всіх, напевно, людей, як і в мене, стереотип про те, що восени що зазвичай? Сезонні продукти з'являються, це гарбуз, це на ярмарках осінніх, до речі, квашена капуста, як зазвичай, я завжди її беру. Гарбуз, яблука, ну, буряк, напевно, як зазвичай.
Так?
І вони дуже популярні. Я в інтернеті прочитала, що відео з ними реально збирають мільйонні перегляди. Тобто люди слідкують, які страви готувати з цими сезонними продуктами, адже, як говорять в інтернеті, що вони зміцнюють наш імунітет, і саме от восени треба їх їсти. Як ви вважаєте, чи дійсно ось ці три продукти, яблука, гарбуз і буряки, восени не можна пропускати і думати, слідкувати, що ж готувати з цими продуктами і знаходити страви з ними?
<clears throat> Я взагалі вважаю, що на чомусь сильно фокусуватися не треба, тому що, дивіться, от ми згадали гарбуз, тут бурячок і квашена капусточка. А як же бути, наприклад, із калиною? Це ж зараз сезонний продукт калина, калинонька українська. Це ж дуже шипшина, шипшинонька, чай шипшини.
Шипшина.
А що ще може бути? Каша, бобові. От зараз час таких теплих супів із сочевиці, із квасольки. Правильно? Зараз час чогось такого дуже теплого. Тому я би не фокусувалася на чомусь одному. Все, що нам природа, магазини, супермаркети дарують з українських продуктів, гарбуз, потім, що ми вже говорили, гарбуз, буряк, картопля, до речі, теж. І якщо її запекти і при кімнатній температурі охолодити, я завжди кажу цю страву, берете картопельку, варите, охолоджуєте, потім ріжете навпіл або на 4 частинки. Кладете збоку трошки квашеної капусточки, кладете збоку ще оселедець такий порізаний, поливаєте, а ще трошки цибульки, можна зеленої купити в супермаркеті, і поливаєте це все. Як це смачно, погоджуєтеся. Тому не забуваємо за картопельку, не забуваємо за бобові.
Я вже хочу їсти. <laughs>
Всі види квасолі, от купіть суху квасолю, замочіть її в водичці, вона набрякне, втягне в себе воду, цілу ніч постоїть, зливаєте і варите ту квасольку. Вона набагато смачніша, ніж квасолька в банках. В банках теж окей, але домашня, вона така просто, особливо, якщо ви бабок купите, от, знаєте, бабки продають десь, як проїжджаєте крізь.
Я ж кажу, ці осінні ярмарки я не обходжу стороною.
Так, це саме найкраще. Берете квасольку, берете сочевицю. Я взагалі вчора готувала супчик із різних видів бобових. Туди і сочевиця, і квасоля. От я їх просто всі разом змішую, і чорна квасоля, і біла квасоля. Вони дуже довго мочаться, щоб кожен вид квасолі добре розмочився. І я потім їх варю до м'якості. Взагалі бобові треба варити до такого стану, щоб вони були м'ягенькі, як масло. Ось тоді вони приносять максимально користі. Тому що якщо бобові таке, Хрумтять, це не дуже добре. Вони погано засвоюються. Там є такі речовини, що викликають здуття. А якщо вона м'ягенька, ще можна зробити хумус, можна зробити пюре якесь. Тобто варіантів багато. І так само гарбуз. Гарбуз взагалі не має протипоказань. Якою б людина не була хворою, якою б вона не була вже геть немічною чи старшою, при хіміотерапіях, після операції гарбуз не має протипоказань. Коли він зварений в супчику чи запечений, там така ніжна клітковина, і ця клітковина, вона ж така оранжева, помаранчева, не просто так, в ній дуже багато каротиноїдів. А якщо туди додати трошки олійки, чогось чи ложечку сметани, наприклад, то ці каротиноїди краще засвоюються. І вони в організмі багатьох людей перетворюються на вітамін А, мають таку епітелізуючу дію, у нас така шкіра буде гладенька, у нас слизові оболонки будуть здорові, у нас не буде запальних захворювань шлунка, кишечника. Тобто гарбуз – це лікувально-профілактичний продукт. Він лікує, якщо є хвороби, і попереджує, якщо ще хвороб нема. Тому їжте гарбуз і тим самим квашені овочі, капусточка, огірочки, помідорчики, гарбуз, буряк. Усі ці сезонні овочі, якщо ми їх їмо, ми собі зміцнюємо імунітет яким чином? Ми підгодовуємо ось ці корисні бактерії, які живуть в нашому кишечнику, і просто кажуть, чекають, дайте, дайте нам цієї клітковини. То тому дайте їм клітковину, а не якогось хліба там білого. Клітковини дали, і вони їх з'їли. І вони у відповідь виділяють так багато молекул, таких корисних. І ці молекули, вони впливають на роботу імунної системи. У нас, як кажуть, буде міцний імунітет. Тобто не пити пігулки з аптеки, щось там випити для імунітету.
Угу.
При цьому наїстися там картоплі фрі, натоптатись якихось смажених котлет, там щось жирно, тако, шашликів, і з'їв пігулки, і чекає, коли той імунітет підніметься. І не підніметься. Тому їжте звичайну їжу, ходіть обов'язково на свіже повітря. І ще дуже важливо для хорошої роботи мозку, для зменшення ось цієї сезонної депресії, от таких напівдепресивних станів, виходити на денне світло. Я постійно про це кажу. І зараз вчені кажуть, вчені нейробіологи кажуть, виходьте на двір. Коли ми виходимо на денне світло, не обов'язково дивитись на сонце, воно може бути за хмарами, просто на денне світло, то це денне світло, промені, потрапляють на нашу сітківку, потім потрапляють в певну структуру мозку, її називають супрахіазматичне ядро, і там відбувається магія. Там посилаються певні такі сигнали в вигляді певних речовин, молекул у всі органи і системи з током крові.
І вони починають краще працювати, в них менше запалень, в них більший ресурс роботи. Тобто, якщо ми хочемо бути здоровими максимально довго, нам треба робити дуже прості речі. Нам треба жити, знаєте, якось так ближче до природи.
Синхронізуватися з циклами природи.
З циклами природи, це дуже важливо. І тоді ми будемо збільшувати свій резерв здоров'я.
Дуже цікаво. Хочу звернутися до наших глядачів і, власне, запитати, чи знали ви, що гарбуз не має жодних протипоказань? Напишіть обов'язково в коментарях, тому що для мене це дійсно цікавий новий факт. Скажіть, який осінній десерт або осіння страва ваша найулюбленіша і з максимальною користю, яку ви вважаєте?
Ви знаєте, в мене немає чогось такого одного, щоб я отак от на чомусь одному циклилася.
Можливо, таке, що найбільше полюбляєте?
А давайте скажу, добре, давайте скажу. Я дуже люблю желе. От дуже люблю желе. Що я роблю? Я беру йогурт, звичайний, не солодкий йогурт, беру желатин, трошки-трошки розвожу желатин, дві пачечки, наприклад, беру пачку от якогось цього турецького йогурту, чи там український, чи яготинський, ну не будемо називати, просто будь-який йогурт беру, без ніяких наповнювачів. І беру різноманітні ягідки, от які там може бути малина, щось таке бажано солодке. Малина може бути, може бути хурма, ось. І горішки, які? Мигдаль, товчу мигдаль і замочую у цьому кефірі, в цьому йогурті.
Йогурт де желе?
Все, додаю швиденько розведений желатин, не збиваю блендері, вручну все перемішала, налила, налила формочки, залишила, буквально через півгодини все застигає. Це такий смачний десерт. Ви їсте оце желе, біло таке малинове, біло-хурмове, все, що вам подобається. Ну, можете додати ложечку, якщо вам хочеться солодко. Зрештою, хочу сказати, якщо вам дуже сильно хочеться чогось такого солодкого, то додайте туди ложечку цукру, нічого страшного не буде. Повірте, що від маленької, такої малесенької ложечки цукру не буде ніякої шкоди. А якщо ви ще походите, то взагалі не буде шкоди. Це один десерт. Потім я дуже люблю печені яблука, це вже я казала. А я ще люблю брати ягоди з морозилки, розморожувати, чорниця, малина, які в мене є. І залити, наприклад, гарячою водою чіа, насіння або насіння льону, можна насіння льону і чіа залити в чашечку, ну, одну-дві столові ложки. Коли воно повністю бере воду, воно стає таке цупке-цупке, так?
Набухає.
Я туди змішую з ягідками, можна ягідки пюре зробити або так в блендері, як хочете. Перемішали з ягідками і залишили. І оце ви їсте до кави. Це мега корисно. Там омега-3 жирні кислоти, дуже корисні для мозку, для організму, рослинні.
Там багато клітковини, там багато ось цих такої клітковини, ось ця слиз, коли утворюється, коли ми намочуємо чіа, насіння льону, це різноманітні камеді, це надзвичайно корисно для нашого шлунка, кишечника, печінки, для всіх органів.
Угу.
Ну і ягідки. Оцей темний колір ягідок, оці пігменти, вони діють набагато краще, ніж будь-які пігулки, куплені десь в інтернеті від запалення для вічної молодості.
Дуже дякую вам за рекомендації. Напевно, останнє на сьогодні. Вже ж дуже багато є продуктів, які впливають на нашу фігуру саме, але саме сезонні продукти, саме осінні, які допомагають зміцнити наш імунітет зараз. Що варто купувати на ярмарках, на ринку нашим глядачам, аби саме зміцнити своє здоров'я, не лише фігуру?
Ну, я сказала би, купуйте все. Купуйте все,
Купити все, на що <laughs> вистачає грошей.
що дарує нам природа. Дивіться, от є, які продукти ми знаємо, овочі. От іще раз показую цю тарілочку для гноміка. Ось половину тарілки в нас мають по пропорціям, чого має бути більше. Це мають бути різні овочі. Які? Картопля, ми вже знаємо, як її готувати. Капуста, всі сорти капусти, і брокколі, і рукола в салатик додаємо, і які там ще біла качана, червона качана, потім цвітна капуста, от вся яка, кольрабі, будь-яка капуста. З неї можна приготувати, натушкувати, напекти, все, що завгодно, всякі там зробити запіканочки, оладки і так далі. Значить, овочі різні, бурячок, морква, гарбуз, так, що би ще, можливо, помідорчики, всі квашені овочі. Це ж можна готувати які завгодно салат. От я дуже люблю готувати вінегрет, я це називаю, так? Я беру, ріжу швидко готовий буряк, не маю часу деколи варити цей буряк. Порізала один бурячок, туди додала трошечки пошаткованої квашеної капусточки, цибульки, ну якщо кудись не йду і не буду на когось дихати, ну насправді, ну нічого страшного, якщо здалеку буде дихати, нічого страшного не буде.
А чому ні?
Ось, трошки олійки, і у вас вже вінегрет. Різні овочі, оселедець обов'язково, обов'язково білкові продукти. Тобто, і ще раз хочу нагадати, щоб наш імунітет завжди був готовий нас захистити, у нас має бути, ми маємо підтримувати, перше, нормальну вагу, ось тут, це перше, тобто зменшувати рівень запалення в організмі.
І восени, і взимку, і влітку.
Друге, пам'ятати, що все, що дарує нам природа українська, вживаємо. Ягідки калини трошки вживаємо, горобини вживаємо, квашені продукти їмо, водичку п'ємо, п'ємо чорний чай неміцний, п'ємо зелений чай, чашечку кави в першій половині дня. Какао можна інколи випити. І що? Рухаємося, намагаємось добре спати, розумієте, що би ми не їли. Але якщо ми погано спимо, Якщо ми не рухаємося, якщо ми стресуємо, то ніякий імунітет нам не допоможе, ніяка їжа нам не допоможе. Тому все в комплексі має бути. Оці всі пазлики поскладаємо, і в нас така виходить картинка гарна, на якій написано «Ваш здоровий імунітет». Тут сон, тут їжа, тут в їжі овочі, ягідки, різнокольорові овочі, квашені овочі. Обов'язково денне світло має бути і обов'язково фізична активність. Порухались, походили сходами, поробили вправи. І от як ця картинка буде складена, у нас все буде добре з імунітетом.